Він некрасивий.
Он некрасивый.
Це жах.
Почему он некрасивый?
Ну, по-перше, він москаль.
Що не так з Ніколаєм Басковим? У продовження теми про агресивну українофобську позицію деяких російських діячів культури ми сьогодні здеанонимо Ніколая Баскова і розкажемо, що з ним не так. Ну, почнімо з того, що він був ще одним із тих персонажів, котрі пообіцяли мільйон рублей за знищений леопард.
Кто подобьет танк «Леопард», «Леопард два», миллион рублей.
Ну, разом із Лепсом. Ми на нього теж деанон робили, тому обов'язково подивіться ще й те відео. А ще Басков відверто підтримує Путіна, їздить на окуповану Донеччину і співає там на могилах, жертвує гроші родинам окупантів, а також блазнює перед товстосумами з Роснефті, співає пісні на основі їхніх віршів. І до всього цього він досі народний артист України. Ви на каналі OSINT-агенції Molfar, і поки ви тиснете на кнопку «Підписатися», наші аналітики вже готують чергове розслідування. Хто такий Басков? Ну, ми знаємо, що він російський співак, котрий свого часу був популярним і в Україні, і завдяки пісням про шарманку чи натурального блондина. Народився Басков у місті Балашиха. Балашиха, Балаш... Московської області. Батько його був військовим, а мати вчителька з математики. Він навчався у музичних школах, а потім в академії Гнєсіних. У дев'яносто восьмому році працював у Большому театрі як запрошений співак, але платили там дуже небагато. Також у дев'яносто дев'ятому він працював у Московській державній філармонії та в першому показовому оркестрі Міноборони ер еф. Потім Басков почав працювати з композитором Олександром Морозовим. Той буквально пропхав Коліньку у вищі кола. Він попросив свого знайомого, а заразом голову Держдуми у дев'яносто шостих дві тисячі третіх Селезньова помогти Коліньці. Ну, Селезньов погодився. І на концерт Баскова у театрі Совєтської армії він запросив ще бізнесмена Бориса Шпігеля. А той згодом стане його продюсером і тестом. Басков із донькою Шпігеля одружилися у дві тисячі першому, а вже за сім років вони розлучилися після інтерв'ю колишнього продюсера Ніколая Рашида Дайрабаєва. У ньому той розповів, що Басков гей. Після розлучення Ніколай залишився зовсім без фінансової підтримки свого фармацевтичного мільйонера Шпігеля. Басков має сина, який не підтримує з ним зв'язок і взагалі забрав собі материне прізвище. Ну, бо краще бути Шпігелем, аніж Басковим. А через пандемію ковід дев'ятнадцять Басков мав великі проблеми із грошима, тому продав свої коштовності і квартиру в Москві. Да, подейкують, йому допоміг впливовий та невідомий покровитель. У травні-червні двадцятого року він отримав державну фінансову підтримку. Сума невідома. А ще Басков знімався у рекламі соку, чаю, фінансової піраміди. Навіть випустив лінійку противікових кремів, і один набір коштує шістнадцять тисяч рублей.
Басков отримує відсоток із цих продажів. У листопаді двадцять другого року він зареєстрував ЮРОСО, або Російська музична асоціація. До цієї організації увійшли інші російські співаки, зокрема його друг Лепс. Зі слів Баскова, цю організацію створили проти кенселингу російської культури за кордоном, мовляв, скасування їхніх концертів і є проявом нацизму.
За Украину, за великую державу. Знаете что? Я могу и співать на рідній українській мові. Твоя мова калинова солов'їна.
У березні двадцять другого року профільний комітет Верховної Ради ухвалив рішення про позбавлення восьми російських виконавців, ну, в тому числі Баскова, звання народного артиста. У січні цього року міністр культури Олександр Ткаченко сказав, що подібних законів не існує, але додав, що такі закони – це питання тижнів. Станом на липень двадцять третього року текст відповідного рішення не знайдений. Тож, у дві тисячі четвертому році він виступав в Україні на підтримку кандидата в президенти України Віктора Януковича. Тоді він закликав прихильників Ющенка убраться к себе в Америку, а також говорив, що правительство і президент Росії не позволять поставити Україну на колені перед Америкою. Україна, Канада та США ввели санкції проти Баскова. У червні сімнадцятого він був внесений до бази сайту «Миротворець». І коли Володимир Зеленський став президентом України, Басков щиро вірив, що все налагодиться. Навіть пост в Instagram про це написав. Але, як додала одна із його фанатів, стало тільки хуже. У січні двадцять другого року він зробив в Instagram допис про підтримку війни. Станом на липень двадцять третього цей пост має майже чотириста тисяч вподобань. Потім у березні він зробив ще один допис із зображенням зетки і написав, що йому не соромно бути русським. У липні двадцять другого року він поїхав на окуповану територію Донецької області і заспівав там свою нову пісню «Священна війна». На кургані Савур-Могила, де йшли бої у чотирнадцятому році. У вересні торік він співав на Червоній площі пісню «Поклонімся тим великим годам» на шабаші в підтримку повернення неіснуючого формування Новоросія. У грудні двадцять другого року він пожертвував один мільйон рублей для сімей російських військових. І вже цьогоріч він пообіцяв виплатити один мільйон рублей за кожен виведений з ладу танк «Леопард» армії України. Згодом до ініціативи приєднався співак Юрій Антонов, а автором цієї геніальної ідеї став колишній засновник рок-гурту «Земляні» Владимир Кисельов. І невже ви досі думаєте, що музика поза політикою? А тим часом народний артист України заохочуватиме до вбивств українців і платитиме фінансову винагороду. На сайті у нас є ще більше деталей про цього діяча російських мистецтв, а також контакти та пруфи. Як думаєте, кого ми здеанонимо наступним? Пишіть свою версію у коментарі і першому, хто правильно відповість, ми надішлемо подарунок. А з вами були Molfar. Донатьте на зе ес у, не ведіться на російську пропаганду і бережіть себе.